Така ділова жіночка. Вона, напевно, таких, як я, кожен день штук 10 опитує. Жесть. Інтерв'ю ще й завтра. Я ж тепер буду нервувати усю ніч. Так, Ілля, зберись. Це всього-навсього інтерв'ю. Але якщо вона задасть мені якісь питання, на які не зможу дати нормальної відповіді, я осоромлюсь. Це ж буде такий сором, я не готовий. Зберись, кажу тобі, все нормально буде. Трохи заспокійливого мені не завадить. Все буде нормально. Я просто прийду на інтерв'ю і буду з собою. Але ж питання. Ну що ж, Ілля, цей день почався. Давай почнемо готуватись. Зараз ще по справам іти. А ще зібратись треба, тож. Так. Ну, ніби як готовий. Хоча б виглядає трохи краще, ніж почуваю себе.
Ілля Дем'янович.
А? Хто? А мама казала мені, краще спати потрібно. Ох, потрібно було слухати маму.
Ілля, скажіть, будь ласка, як би вас описав Ваші вороги?
Що?
Ви не зрозуміли питання?
Я питання? Я взагалі не впевнений, що я хоча б щось розумію зараз. Як ви тут опинилися за... Я... Де? Куди? Вона ж... Що тільки що сталося? Що зі мною? Я наче у вісні якомусь. Вулиця? А я... Але ж я ще секунду назад був.
Пане Ілля, можна вам забрати питання особистого характеру, але
Ви мені лише здаєтесь, ви мені лише здаєтесь.
Ілля, скажіть, будь ласка, що ви бачите на цьому зображенні?
Ти мені лише здаєшся, ти мені лише здаєшся. Серйозно, що відбувається? Я нічого не розумію. Якесь божевілля. Як воно тут з'явилося взагалі?
Яка у вас суперсила?
Та коли ж це усе скінчиться?
Коли ви зрозуміли, що ваше життя несправедливе?
Пішов в школу.
Як проходить ваш звичайний робочий день?
Звичайно.
Що ви їсте на обід?
Айфон чи Андроїд?
Що ви знаєте про єгипетську кухню?
Куди інвестувати гроші?
Долар чи євро? Куди летять пташки влітку?
Скільки зірочок на небі?
З чого зроблена земля?
Де знаходиться верх космосу?
Як знайти кінець землі?
Чому ви носите окуляри?
Санта-Клаус чи Дід Мороз?
Скільки грошей існує світ?
І як про вас дізнається увесь світ? Доброго дня, Ілля Дем'янович.
Що сталося? Де я? І що це за місце взагалі?
Доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Рада вас бачити.
Дякую, я теж радий вас бачити. Взагалі-то не дуже. Вибачте, я трошки не розумію, що відбувається?
Як ваша спина?
Ну, більш-менш, не так, як в молодості, але нормально. А чому ви питаєте?
Ми розпочнемо наше інтерв'ю. Для початку, чому ви обрали саме професію менеджера?
Таке питання. Ну, мені подобається координувати людей, працювати в команді та створювати різні проекти.
Чому ви питаєте?
Добре. А чому ви хочете працювати саме у нас?
Ваша компанія пропонує цікаві та зручні умови для мого розвитку. Напевно, через це.
Угу. А наведіть приклад робочої ситуації, результатом якої ви пишаєтесь.
Ну, так важко одразу сказати. Пам'ятаю, одного разу я врятував нашу команду і проєкт від ніби як провалу.
А як саме?
Я вчасно домовився із викладачем про відтермінування дедлайнів та провів декілька тімбілдингових активностей для команди.
А якби ці тімбілдингові активності не спрацювали, що б ви робили?
Не знаю, я сподіваюся, я придумав щось.
Ясно. Уявіть, що ви мураха в мурашнику, і як би ви знесли Ейфелеву вежу?
Вибачте, я не розумію, що ви маєте на увазі?
Ви не зрозуміли питання?
Я думаю, так.
Добре, а якби ви були волоссям, як би ви боролись з вітром?
Я взагалі нічого не розумію. Що це за питання таке?
Звичайні питання. Може, ви хоча б скажете, як дихати без повітря? Ви що, не можете дати відповідь навіть на це питання?
Вибачте.
Якби ви були яблуком, що б ви зробили?
З чим?
В чому різниця між А і У?
В усьому.
Хто ви за гороскопом?
Хіба це важливо?
Як звали вашу бабусю в 10-му поколінні?
Звідки мені знати?
Хто сильніший, Супермен чи Бетмен? Ну добре. Як ваше прізвище, ім'я по батькові? Нагадайте, будь ласка.
А Дмитренко Ілля Дем'янович?
Ілля? А я думала, що ви Дмитро. Вибачте, ви нам не підходите.